Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на центральний поєдинок першої ліги Львівщини. У синіх футболках вони зможуть. На крок наблизитись, Юрків не забиває. Чудова гра. Показують арбітри, що все було зірно чітко в межах правил. Передача, можна було забивати. Гол! 1-0! Lemberg повів рахунку на старті зустрічі. Передача від Ділая. І тут Литвин зрізує кругло. Тут була відмашка, але арбітри дають перевагу команді Lemberg. Передача, Ділай не влучає. Храмов віддає Ділаю. Той хотів пробити з цієї відстані. Удар з носка! Нам може теж зазіхнути за місце під сонце. Удар! Який момент змарнував Литвин. Набирає швидкість. Віддає хорошу передачу. Юрків з носка не влучає. Тут навіть удар був швидою. Є можливість передачі на праву кромку. Микита Кіпа пробиває. Голу немає. Стійка! Добиває Янів. В стіночку досвідчені футзалісти команди Lemberg. Помилка від Танського. Кіпа. Удар. Гол! 2-0! Микита Кіпа! Браво! Ділай, на його думку, м'яч мав би залишатися у гравців в жовтих футболках. Танський, Драбич, удар! Немає взяття воріт. Олесь Великий блокує суперника. Передача на Лютого. Великий! Арбітрів. І не дуже легко її коментувати. Чубатий чудово грає, відбиваючи м'яч Кімена. У підсумку вони програють. Можливо, зараз різницею в три м'ячі, якщо би забив. Русецький віддає хорошу передачу. Юрків головою! Не зумів влучити у дальній кут. Новий Хімен. Пас! Скидка! Юрків! Лютий! Пробиває над воротами у цьому. Оживить. Наприкінці першого тайму зустріч. Храмов, вихід віч-на-віч, пробиває повз ворот. Розглядачу зараз у центральну зону. Правда, Олесю Великому залишає м'яч. Танський простріл! Рикошет від Встановлює м'яч Богдан Юрків у потрібному місці. Простріл! Чубатий, Танський не забиває знову свою команду. Іванишин. На Олеся Великого. Той на Литвина може забити удар! Який момент! Закидання вперед. Ділай! Вихід віч-на-віч, можна було забивати. Ворота пусті! Поперечка! Першої ліги. Кормілом. Залишається круглий у грі. Передача, голу немає, Янів! Рахунок залишається незмінним 2-0. Ділай пробиває рикошет. Николишин один. Потрібно повернути на Крупчука. Николишин! Простріл, немає голу, Лютий не... Ну, чітко в межах правил. Вихід 2 в 0. Кіпа! Ділай, Кіпа! Немає голу! Стійка! Николишин виносить м'яч від гріха подальського. Той проти Віктора Храмова. Орест Іванишин! Можна пробити з цієї відстані. Удар! Сейв від Ділай за допомогою заставного. Вихід 3 в 1. Ділай! Передача. Заставний. Намагався переграти. Танський. Вихід 3 в 3. Переведення. Удар від Юрківа ми не бачимо. Ну як же ж так? Кількість ігрового часу у другому також. Аби трішки збити ритм. Великий пас! Удар! Стійка! Ну як же ж! Чубатий. Без фолу діяв Крупчук.
Ділай, передача на Микиту Кіпу, той пробиває ближній кут, Русецький. Роман Хомляк. Третій арбітр та хронометрист. Передача. Удар від Николишина, немає взяття воріт Микита Кіпа. Ян Танський. На Богдана Юрківа. Передача, Юрків! Залишив Крупчуку, той пробиває! Поперечка! Так, а у відповідь 2-2. Танський на Крупчука. Потрібно підводитись, удару немає! Lemberg грати у прагматичний футзал, але він їй допомагає здобути. Бажилолу немає, поперечка! Розпочинає цей довгий шлях. Удар по центру. Николишин не забиває. М'яч у сітці та його одноклубників, щоб бодай здобути нічийний рахунок. Передача Литвин. Гол! 2-1! Чудовий пас від Танського. Литвин під поперечку. 2-1. Нові імена. Дає на Танського. Передача на Богдана Юрківа. Удар! Гол! Ігор Литвин 2-2! Дубль з інтервалом 40 секунд. Браво! На Віталія Танського. 15 секунд. Переведення на Ореста Іванишина. Той може пробити! Не влучає! Виконує цей постріл, або ж Віктор Храмов. Дивимось уважно. Пробиває Храмов! Не забиває Андрій Ділай. Це нічия. Хороший поєдинок ми разом з вами побачили. Надто велика кількість емоцій. Потрібно зараз потиснути один одному руки. Ну і незабаром гра між Інконі.